Мамо, хочу сестричку.
То що, йдемо на базар купимо?
Ні, народи.
Як я маю народити?
Зі животика.
У мене немає в животику сестрички, щоб народити.
А знаєш, звідки береться сестричка?
Звідки?
Або братик? Просто в мами є матка.
Ага.
І він виходить через матку.
Ага.
І все.
Я думала, діток купують.
Ні.
Не купують?
От мене ти не купила, народила.
Народила?
Так. Я спочатку була така мала, як це чудо. Правда,
Ти моє любиме чудо.
А потім підросла і скоро буду така, як ти. <laughs> Бачиш, це мале чудо.